Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні будемо казати про країни ЄС і які у цих країнах мінімальні заробітні плати. І на основі цього ми з'ясуємо, яка мінімальна заробітна плата в Україні, порівнюючи з цими країнами ЄС. Так ось, Україна – це країна найбідніша в Європі. І мінімальна заробітна плата в Україні – це 173 євро. Україна займає найнижчу позицію стосовно мінімальних заробітних плат. Про це пише Euronews з посиланням на дані Євростату. І ось можете уявити, навіть Молдова, країна, яку ще вчора вважали найбіднішою за нас, в Молдові мінімальна заробітна плата становить 319 євро. Станом на січень поточного року серед країн-членів ЄС, а ми скажемо, які ці країни, так ось, найменша мінімалка була у Болгарії. Мінімальна заробітна плата у члена країни ЄС Болгарії 620 євро на місяць. А Україна, вона на останньому місці в Європі. Відповідно, заробітна плата в Україні найнижча. А хто ж війшов до першої п'ятірки за розміром мінімальної заробітної плати? Це Люксембург 2704 євро, Ірландія 2391 євро, Німеччина 2343 євро, Нідерланди 2295 євро і Бельгія 2112 євро. Тобто це п'ятірка за мінімальними заробітними платами у Європі. І різниця між Україною і ЄС 15 разів. І це не якесь відставання, це повний провал. Провал по рівню життю українців.
І це різниця в ставленні до людей. Оця є різниця країни ЄС і України. Ви зрозуміли. Тільки уявіть, 173 євро мінімалка в Україні. А в Болгарії найнижча мінімальна заробітна плата серед країн ЄС 620 євро. Тут можна відчути різницю, колосально. А нам кажуть, мінімалку підвищили. Підвищили мінімалку в Україні, підвищили. Було 8 тисяч гривень, стало 8647 гривень. А після податків на руки людина отримає 6658 гривень. А відразу виникає питання, а як з такою мінімалкою говорити про євроінтеграцію? Зараз всі розповідають про цю євроінтеграцію. А що з мінімалкою в Україні? Що з рівнем життя в Україні? Як це треба вирішувати? Хто це буде вирішувати? Про це повна тиша. Тільки кажуть про євроінтеграцію. А скажи чесно, а на оці цифри, на оцю мінімалку можна жити? Якщо чесно, це не зарплата, це просто вирок. Вирок українському народу. Ставлення до українського народу. Ось ця мінімальна заробітна плата. Підвищення відбулося фактично на 8%. Рівно стільки, скільки з'їла інфляція. В результаті нуль. На папері, відповідно, вони ставлять плюс, бо підвищення відбулося аж на 647 гривень. А у гаманці мінус. І це не економіка, а це просто маніпуляція. Ось таким чином маніпулюють, розповідаючи про те, що в Україні мінімальна заробітна плата підвищилась. Формально вони підвищили, а фактично вони залишили людей на виживання. Як можна прожити з такою мінімалкою? І при цьому ще розповідати про якусь євроінтеграцію. Чому ж тоді чиновницькі зарплати ростуть швидше, ніж мінімальні? Чому так?
Чому у чиновників заробітні плати по 100-300 тисяч гривень на місяць? У наглядових радах це тисячі доларів заробітної плати. А мінімалка в Україні всього-навсього 173 євро. А чому так відбувається в Україні? Хто цим питанням взагалі задавався? Нам кажуть, ми йдемо в Європу. Йдемо в Європу. Україна йде в Європу. А у Європі мінімалка – це рівень життя. А в Україні це рівень виживання. Ми з вами сказали про мінімальні заробітні плати в країнах ЄС і порівняли з Україною. Так ось, рівень життя і виживання – це зовсім різні речі. З такою мінімалкою в Європу не входять. Хто візьме в Європу з такою мінімальною заробітною платою, з таким рівнем життя? Хто візьме? Скажіть, хто візьме? Україна не бідна країна, а Україна – країна з бідними людьми і не бідною владою. Ось ця проблема є. І поки мінімалка 173 євро в Україні, всі розмови про європейський шлях – це просто пусті балачки. Це не про що розмова, поки не буде вирішено питання заробітних плат, питання рівня життя. Ось тоді можна казати про євроінтеграцію, про шлях до Європи. А якщо залишається такий рівень життя і така мінімальна заробітна плата, то розмови ні про що. Ось, шановні глядачі, дійсність, що відбувається в Україні, якщо казати про заробітні плати. Якщо рівняти оці заробітні плати українські, мінімальні, з європейськими, і тоді стане все зрозуміло. Треба ще працювати і працювати. Треба економікою займатися в першу чергу. Для того, щоб казати про рівень життя і про мінімальну заробітну плату, яка надасть Україні шлях до Європи. Тому, якщо відео вам сподобалося, шановні, ставте вподобайки, залишайте обов'язково свої коментарі під цим відео і ставайте нашими підписниками. Я всім дякую і вже до нових зустрічей.